Українська влада вирішила знову потрусити інвалідів. Вітаю вас, шановні друзі! В Україні чоловіки у віці від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які являються інвалідами другої та третьої групи, повинні обов'язково пройти повторне медичне обстеження з першого квітня до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це стосується випадків, е, коли людина отримала інвалідність до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, як ви прекрасно розумієте, частина цих інвалідів – це люди, які зробили собі тим чи іншим способом якісь документи, і ось їх знову вирішили потрусити. Ця ситуація в черговий раз показує, що якщо ви вже зробили собі якісь документи, то краще виїжджайте з України. Рано чи пізно вам ці документи або анулюють повністю, або вам доведеться повторно за них заплатити. Зараз в Україні система налагоджена таким чином, щоб забрати у вас все, що у вас там є. Якщо ви хоч один раз десь засвітились, ви вже є в їх списках, значить вони вас більше в спокої не залишать. Ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Там ми говоримо про те, про що говорити не на часі.